Ми зараз в Сіверську з нашими волонтерами. Чого потребують найбільше люди, це те, що не можуть обігріти власних будинків. Потрібно.
Не знаю, что делать. Не знаю. Ни дров нету, ни палетов нет.
Треба щось привезти. Може, щось спробуємо.
Да хоть что-нибудь, хоть что-нибудь привезите, пожалуйста, если можете.
Просять також про необхідні ліки, просять також про памперси, все те, що ми могли сюди привезти. А це багато звертається людей?
Много. Тем более сейчас зима, травмы, печки, хронические заболевания. В подвалах же ж темнота, ожоги. Такое вот.
А люди живуть в підвалах.
Люди в подвалах. Ну, в частном секторе есть такие, что и в домах живут. А многоэтажки, конечно, в подвалах, потому что квартиры побитые полностью.
Як засоби також від гризунів, від квітня 22-го року тут немає світла, тому все те, що свічки, батарейки і так далі, чим люди можуть освітлювати. Багато, багато щурів і мишей.
Ой, страшне, вони вже й на вулиці живуть, з вулиці лізуть сюди, там караул.
Ой, їх страшне. Мышей сейчас нема, а крыс полно. Крыс страшне, да.
В багатоповерхівках тут залишились люди. Взагалі в Сіверську зараз проживає десь близько 800 людей. Багато тут живе людей.
Нас четверо. Жило багато.
Добре. Чого найбільше вам треба, скажіть, в Сіверську?
В Сіверську. Щоб не стріляли. Це миру саме. А ну скільки розбито домів, скільки, ой, скільки пов'їжджали народу. А куди я тут вертатись, я не знаю.
Добра нагода, щоб побачити і подумати, як на майбутнє можемо допомагати, можемо підтримувати цих людей, які тут проживають. Дякуємо всім нашим добродіям і жертводавцям, які нам товаришують і пам'ятають молитві, що саме головне.